Доброго ранку, діти! Розпочнемо наше заняття з цікавого віршика. Послухайте. Щоб здоровим завжди бути, треба добре це збагнути, що дорога, безперечно, дуже-дуже небезпечна. І щодня і правила запам'ятай, та звичайно, що тоді, де узятися біди? Діти, про що цей віршик? Про правила дорожнього руху. Малята, я вам пропоную розглянути разом зі мною ось таку книжечку і послухати віршики про знаки на дорозі. Для роботи, не для гри, має різні кольори. Як червоне світло сяє, всі машини зупиняє, жовте світло завжди каже, приготуйся, будь уважним. Все ясне зелене світло нам підмігує привітно, бо зелений колір друг водіям дозволить рух. А на цьому переході світлофор для пішоходів. І його секрет простий: як горить червоний, стій, заблищить зелене світло, пішоходам шлях відкрито. Ось стоїть регулювальник, на дорозі він начальник, жезлом вказує туди, куди їхати чи йти. Жезл підніме простовий, скаже: зупинися, стій. Зебра ся, твоя дорога, пішоходам допомога. Знає кожен пішохід пішохідний перехід. Щоб дорогу перейти, відшукай його і ти. Чи впізнали ви цей знак? Він стоїть не просто так. Подивіться ви навколо, поряд дитсадок і школа, значить, водії повинні бути дуже-дуже пильні. А оцей знак, це червоний круглий знак, пішоходів маяк. Зупинився пішохід, бо закрито тут прохід. Нам не можна йти туди, щоб не сталося біди. А ось такий знак такий не дозволяє руху всім, хто забажає, ні машині, ні мопеду, а лише велосипеду.
Триколисний коник мій котить по доріжці сій. А оцей знак позначає автобусна зупинка. Ми прибули за хвилинку на автобусну зупинку. Біля неї знак, супутник, темно-синій прямокутник. Будемо сидіти тут і чекати свій маршрут. Ось такий знак позначає підземний перехід. Ми крокуємо у ногу, переходимо дорогу та не можемо знайти, де нам краще перейти. Запитаємо, чи ми чемно, де тут перехід підземний? А ось такий знак наземний перехід. Бачиш всі великі сходи. Йдуть вони до переходу. Ні машин, ні світлофору, перехід уведе угору. Малятка, ось такі знаки нам треба запам'ятати з вами і бути пильними. Дякую вам за увагу. До побачення!